В давнину їх називали лічозірами, планетниками або звіздарями. Вважалося, що вони наділені магічною силою і здатні віщувати майбутнє. Сьогодні ми називаємо їх астрономами. Це науковці, які вивчають зорі, планети, комети і інші космічні явища, аби зрозуміти будову Всесвіту. Астрономія є водночас і найкрасивішою, і найсерйознішою наукою. Без фізики і математики не обійтися. Але наполегливим буде нескладно їх опанувати, бо про цікаві і доступні навчальні матеріали вже подбала спільнота науковців і волонтерів. Ходімо знайомитися з одним із них. Сьогодні я завітала в гості до Микити Білодіда, майбутнього астронома. Він навчається у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Паралельно викладає астрономію для школярів, читає лекції. Микита – член команди освітнього проєкту «Астропісочниця». А докладніше про зоряні війни всередині астропісочниці Микита вже готовий нам розповісти. Микито, привіт!
Вітаю.
Ти є членом спільноти та викладачем у волонтерському освітньому проєкті «Астропісочниця». Розкажи докладніше про нього.
Ми вже існуємо 4 роки. Ми волонтерський проєкт, записали 70 плюс лекцій з астрономії. Вони є загальнодоступні на Ютубі, також лежать на нашому сайті. Вони орієнтовані на підготовку до міжнародної олімпіади з астрономії і охоплюють більше, ніж весь курс. Навіть ми трошки зайшли в університетські якби якісь курси астрономії, який допоможе дітям написати ну, всеукраїнську олімпіаду, це точно.
Математика для багатьох це так нудно. Цифри, формули, розрахунки. Чи вдається непосидючим дітям опанувати астрономію?
Ну, насправді математика — це мова, і дуже красива мова, яка допомагає нам спілкуватися з всесвітом. Різні розділи математики допомагають спілкуватися з різними частинами цього всесвіту. От я тут приніс трошечки формул. Взагалі, от в цих рівняннях закладено десь 87% розуміння нашого всесвіту.
Можна навіть повісити на стіну у себе в квартирі і розуміти, що тут зашифрований весь наш всесвіт.
Так, в гуртожитку всі стіни завішані всіми всякими формулами, графіками, просто, ну, всі.
В мережі багато відео з міжнародних олімпіад з астрономії. Окрім письмових робіт і вирішення математичних завдань, для дітей організовують безліч майстер-класів, шоу-програми, танці, ігри. Діти занурені в атмосферу розваг та веселощів. Мені й самій закортіло одразу опинитися там. Який шлях має пройти дитина, щоб туди потрапити? Чи дорого це буде коштувати батькам? Треба наймати репетитора, купувати квитки.
Це недорого.
Це просто займає час і підготовку. Тут коштовність може вимірюватися тільки в коштовності знань. Для початку ви починаєте брати участь в олімпіадах. Зараз це там така сходинка йде. Міський етап, обласний, всеукраїнський, далі йдуть відбори на міжнародну олімпіаду і, власне, міжнародна олімпіада, от, на якій є багато чого цікавого.
Я проглянула анонс ваших вебінарів, питання, які ви обговорюєте, і одна з них звучить так. Як люди зрозуміли, що ми живемо у пласкому всесвіті, і чому про це заявляють із такою впевненістю? Микита, наш всесвіт плаский?
Взагалі, Всесвіт плоский на малих масштабах. На великих масштабах, наприклад, коли ми говоримо про там різні галактичні надскупчення і великомасштабну структуру Всесвіту, Всесвіт вже є не плоским, а викривленим. А в нас, наприклад, в околі нашої галактики дійсно Всесвіт є плоским.
Окрім навчального процесу, над якими ще проектами працює спільнота «Астропісочниць»?
Другим важливим проектом є астробої. Ми кожне літо проводимо вже 5 років поспіль турнір, де діти командно змагаються.
Звідки ви берете фінансування?
Ну, наприклад, тут фінансування є два важливих моменти. Це розміщення дітей і оплата проживання, і призи. Потрібні трошки грошей на це. Ну, зараз нам допомагають в основному американські спонсори, які, зокрема, зараз вони знаходяться в Україні. От прямо в цей момент вони їдуть десь з Миколаєва до Кропивницького, вони роздають зараз телескопи українським школам різним.
Чи правда, що астрологи по зірках можуть передбачити долю людини? Якщо вона знає точний час і місце свого народження, то астрологи можуть прорахувати її долю? Розташування планет взагалі впливає якось на людей?
Ну, взагалі-то астрологія, можливо, і відіграла важливу роль в розвитку астрономії на початку давньої Греції, десь 4000 років тому. Але зараз це більше набір міфів і легенд. А знаєш щось про ретроградний Меркурій?
Ні.
Це дуже страшне явище, а ще є ретроградна Венера, от, і зворотній Марс. Значить, ну, астрологи, звичайно, спекулюють на <laughs> цих темах і дуже, на жаль, страшні слова можна придумати. Але це означає просто зворотній рух по відношенню до Землі. Коли Меркурій по відношенню до нас, він ходить навколо сонечка, він йде сюди, потім повертається. Да? Тут він йде від нас, тут йде до нас.
Це просто напрямок руху, да?
Так.
Нічого страшного в цьому нема.
Так, це напрямок руху.
Дякую тобі, Микита, за цікаву розмову. Бажаю тобі успіху у всіх сферах твого життя.
А нашим глядачам нагадую, що зі мною був Микита Білодід, майбутній астроном, який переконав нас, що математика і фізика – це красиво, а місцями ще й весело. Просто треба знати ці місця. А ще бути освіченим – це корисно, бо жодні новини про кінець світу та вплив на нашу долю ретроградного Меркурія нам не загрожують. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Бережіть себе.